Бажаємо здоров'я! Медична рота Залізної бригади щиро дякує Хмельницькій міській громаді, Хмельницькій міській раді та особисто міському голові Олександру Симчишину за надану систему РЕБ, яка дасть можливість безпечно евакуювати наших поранених з поля бою на Харківському напрямку.
Бажаю міцного, на зв'язку Залізна бригада, другий стрілецький батальйон. Хочемо подякувати сім'ї Марчуків та всім, хто долучився до збору та придбали для нас чотири такі батареї для оцього красення. За допомогою нашого малюка робимо русських хорошими. Також доставляємо провізію для нашої піхоти.
Слава Ісусу Христу! В мене в руках знаходиться прапор, який підписали хлопці одного з приданих батальйонів нашої бригади за день до того, як відправились на оборону міста Бахмут. Цей прапор є дуже важливим для мене як пам'ять. На жаль, більшої половини з цих хлопців вже немає в живих, але якщо це наблизить нашу перемогу, я готовий передати його для розіграшу в аукціоні.